В цьому випуску Ребров оголосив склад збірної України на Бельгію, є сенсаційні зміни в команді. Турнірна таблиця У П Л. Динамо збільшило відрив від Шахтаря. Суперкомп'ютер визначив переможця Ліги чемпіонів цього сезону. Як Бущан зіграв проти Роналду в чемпіонаті Саудівської Аравії. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Турнірній таблиці У П Л відбулись зміни після чергових матчів двадцятого туру ліги. В матчах четверга Шахтар розписав нічию, несподівано втративши очки проти Кривбасу. Динамо ж спіткала вдача та вирвана перемога на останніх хвилинах проти Л Н З. Ворскла та Карпати в очній дуелі сильнішого не визначили, Полісся впевнено перемогло Чорноморець. В матчах п'ятниці Зоря мінімально переграла Оболонь, Колос вдома поступився Олександрії, а лівий берег впевнено переміг Верес. Як підсумок, безапеляційним лідером У П Л залишається Динамо п'ятдесят очок, за ним йдуть Олександрія сорок чотири та Шахтар сорок балів, закривають п'ятірку Полісся та Кривбас. Внизу турнірної таблиці розташувались Оболонь, Колос, Чорноморець та Інгулець. Футбольний світ завжди сповнений несподіванок, але суперкомп'ютер зробив свій прогноз, визначивши майбутніх переможців трьох єврокубкових клубних турнірів цього сезону. Аналітичний алгоритм проаналізував форму команд, статистичні показники, кадровий потенціал та навіть історію виступів у вирішальних матчах. Ліга чемпіонів. Мадридський Реал повертає європейську корону. Головний клубний турнір матиме епічний фінал, у якому зійдуться Галактікос та Баварія. За прогнозами штучного інтелекту, саме мадридці стануть тріумфаторами, здолавши німецького гранда з рахунком два один. У Лізі Європи інтрига буде не менш гарячою. Манчестер Юнайтед зійдеться у фіналі з Тоттенгемом, і за прогнозом суперкомп'ютера саме червоні дияволи вийдуть переможцями з рахунком три один. У Лізі конференцій, де часто трапляються несподіванки, суперкомп'ютер віддає перевагу Челсі. Лондонці у фіналі зустрінуться з Фіорентиною, і перемога буде за англійцями два нуль. А чи згодні ви з прогнозом суперкомп'ютера? Чи справді Реал переможе в Лізі чемпіонів? Чи зможе Манчестер Юнайтед підкорити Лігу Європи? Та чи стане Челсі першим грандом, який виграє Лігу конференцій? Напишіть свої думки в коментарях. Манчестер Сіті працює над кількома кандидатурами на посаду основного воротаря через сумніви щодо довгострокового майбутнього Едерсона. За даними джерела The British Football, однією з найбільших обговорюваних позицій у клубі є позиція воротаря. В Едерсона влітку двадцять шостого закінчується контракт. Минулого літа він був відкритий до переїзду в клуб Саудівської Аравії, і цей інтерес досі залишається сильним. Повідомляється, що серед потенційних кандидатів на роль основного воротаря, якщо бразилець покине команду, є Жоан Гарсія з Еспаньола, Лука Шевальє з Ліля, Джізон Сузукі з Парми та український воротар Анатолій Трубін з Бенфіки. Цього сезону двадцятитрьохрічний українець зіграв тридцять шість матчів, пропустив тридцять п'ять м'ячів та шістнадцять разів відстояв на нуль.
У двадцять четвертому турі саудівської проліги Аль-Шабаб завітав до Аль-Насра. Кріштіану Роналду в першому таймі встиг розписатися у воротах Георгія Бущана, але український голкіпер потрапив до брутального моменту. Під час подачі кутового Бущан випадково врізав у щелепу захиснику Аль-Насру, коли вибивав м'яч з карного майданчика. Поки колега Роналду лежав на газоні, португалець вирішив з офсайду по-піжонськи забити Георгію. На сорок першій хвилині гості відкрили рахунок завдяки точному удару марокканського нападника Камдали з пенальті. Але у компенсований до першої половини зустрічі час господарі перевернули хід матчу. Відзначилися Айман Ах'я та португалець Кріштіану Роналду. Вже всередині другого тайму захисник Мохамед Аль-Швірех зрівняв рахунок і приніс команді Бущана нічию. На рахунку українця сімдесят дев'ять точних передач, чотири сейви, один винос, тринадцять підбирань та середня оцінка сім цілих одна десята бал від SofaScore. У двадцять восьмому турі серії А Дженоа з Русланом Маліновським зіграв нічию з Кальярі один один. Український півзахисник вийшов на поле на сімдесят п'ятій хвилині, коли на табло вже було зафіксовано остаточний рахунок. Востаннє він виходив на поле двадцять першого вересня двадцять четвертого року в матчі з Венецією, коли отримав вивих суглоба та перелом малогомілкової кістки у п'ятому турі чемпіонату Італії. Тому вітаємо нашого козака з поверненням. Вулвергемптон та Евертон в рамках двадцять восьмого туру А П Л розписали бойову нічию один один. Перед матчем Віталій отримав пам'ятну нагороду від прем'єр-ліги за унікальне досягнення. Українець провів соту гру в англійському чемпіонаті. Миколенко звично вийшов у основі Евертона і створив найгостріший момент за перші десять хвилин. Українець прострілив у карний майданчик, але Ахбару зупинив і передачу, і удар Дукуре. Зрештою, доля посміхнулася Евертону на тридцять третій хвилині. Тарковський здійснив перехоплення у центрі поля і розігнав атаку, яка завершилась результативним пострілом Харрісона. Команда Девіда Моєса утримувала перевагу всього сім хвилин. Вулвергемптон розірвав правий фланг оборони ірисок, Брентвейн загубився у часі й просторі, а Миколенко вже ніяк не встиг накрити Мунеці, який встановив кінцевий рахунок в матчі. Віталій провів на полі усі дев'яносто хвилин та отримав високу оцінку сім і один балів від SofaScore. Українська асоціація футболу офіційно оголосила заявку Сергія Реброва на березневі матчі збірної України у плей-офф Ліги націй проти Бельгії. До неї увійшли двадцять п'ять футболістів, ще шестеро перебувають у резервному списку. Різник виграв конкуренцію у Бущана, Конопля, який не грає, та вибір на користь Сича, а не Крупського. Присутність Зінченка, Буяльського та Шапаренка, але без Піхальонка, відсутність Бражка та руйнівний Калюжний Назарина у пріоритеті. Також окремо згадаємо, що знову у збірної йде Єгор Ярмолюк. Лідер «Динамо» Андрій Ярмоленко повертається до табору національної команди після осінньої паузи, коли він був відсутній. А от Олександр Зубков та Георгій Бущан потрапили до резервного списку.
Нагадаємо, вже двадцятого та двадцять третього березня збірна України зіграє матчі з Бельгією за право зіграти в дивізіоні А Ліги націй. А вже сербські пабліки розганяють інформацію про дискваліфікацію України з Ліги націй. Тамтешні медіа, очевидно за сценарієм російської пропаганди, намагаються створити новий штучний скандал навколо нашої збірної. Цього разу вони поширюють інформацію, нібито через допінг-скандал із Михайлом Мудриком Україну можуть дискваліфікувати з Ліги націй. Звучить сенсаційно, але немає жодних юридичних підстав і ось чому. Згідно з антидопінговими правилами УЄФА стаття одинадцята, командні санкції можливі лише тоді, коли допінг виявлено у двох або більше гравців протягом одного сезону. Якщо позитивну пробу виявлено лише в одного гравця, відповідальність виключно індивідуальна, і це жодним чином не впливає на команду. І навіть якщо проба Б підтвердить порушення, жодних підстав для виключення України з Ліги націй немає. Таким чином, усі заяви сербських ЗМІ – це чергова маніпуляція, яка не має нічого спільного з реальністю. Ніякої дискваліфікації збірної України в Лізі націй не буде, адже немає жодних юридичних підстав для цього. Я вдячний вам, друзі, що додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підтримати наш канал вподобайкою та коментарем. До нових зустрічей!